Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 15. Повернення блудного сина, точніш блудної дочки. Яке ж захоплення викликало повернення Джулії до домашнього вогнища, розмиті, сяючі обличчя її батьків, пара залитих дощем фар, спрямованих на неї, коли дівчина постала перед ними у вигляді виправленої грішниці. Вона стільки разів розчаровувала їх, настільки різними способами, що вони вже й майже перестали сподіватись. Батьки пройшли стільки стадій горя, що втратили їм лік. А тепер вона тут, повернулась з Честертона. Дух зламаний. Джулія знову готова стати частиною сім'ї, і це їй дозволили зробити. Насправді, з добротою, абсолютно не схожою на все, що вона відчувала, батьки прийняли її назад. Хоча дівчина і відчувала, що цього не заслуговує. Уламок корабля Джулія з Брукліна, що віз дорогоцінний вантаж їхньої любові, був готовий до того, щоб його стягнути з рифа життя, врятувати і знову спустити на воду, що і зробили батьки, прийняли її назад без жодного слова докору. Тепер настала черга дівчини оплакувати, і їй це теж дозволили, що було ще одним даром. Вона оплакувала втрачене життя і смерть чаклунки, якою ніколи не стане. Вона поховала ту могутню чарівницю з усіма почестями, і разом з горем непроханим прийшов його примарний золотий двоюрідний брат. Полегшення. Вона так довго і так наполегливо намагалась бути кимось, ким світ не хотів, щоб вона була, і тепер змогла нарешті зупинитись. Світ переміг. Вона віддалась обіймам родини і була їм вдячна. Що такого чудового є в магії порівняно з любов'ю? Серйозно, що? Ох, ці боязкі залицяння її сестри, гуманістки. До того часу вона вже сама була старшокласницею і працювала над заявами до коледжу. Джулія ж відновила свої власні. Вони працювали разом, пліч-опліч за кухонним столом, обмінюючись порадами.
Сестра допомагала їй з есе, а Джулія силоміць тягнула її через основи математичного аналізу. Вони знову стали командою, двоє. Джулія до того часу забула, як це бути частиною сім'ї. Забула, як добре це і наскільки сильно потрібно. З легендарних 7 прийнятих відповідей Джулії врятувати вдалося лише Стенфорд, але цього було достатньо. У її резюме була одна-дві прогалини, звичайно, але якщо нахилити голову і не дуже вчитуватись, то можна прийняти магічне дослідження за якийсь гідний незалежний етнографічний проєкт. Тож для неї відкрилась сонячна Каліфорнія. Саме те, що і потрібно – веселощі на сонці. Це додасть кольору її щокам. Вона рік готова була заощаджувати гроші і поступити восени. Отож, усе було влаштовано. Бо Джулія здалась, кинула усе, закрилась від невидимих світів, які так ретельно не відкривались їй. Джулія готова була брати приклад зі святої книги тих утопічних соціалістів-педофілів, про яких вона писала для містера Караса. Коли священна навмисна спільнота розпадається, час засукати рукави і замість цього продавати срібні вироби. Джулія готова була взяти приклад із Джека Донна. Наприкінці поеми «Хіба він не побіг до Козерога», під яким він мав на увазі сузір'я Козерога, як люб'язно повідомляла виноска, щоб знайти нову любов. Чи це була хіть? Або, можливо, виявилось, що для нього вже запізно. Можливо, це й не був Джек Донн. Поема взагалі до прокляття незрозуміла. У будь-якому разі Джулія готувалась до щасливого кінця. Ну, майже. Траплялись ще погані дні, коли чорний пес депресії винюхував її і лягав на груди нищівною вагою, дихав у обличчя їдким собачим подихом. У ті дні вона брала лікарняний в IT-магазині, де більшість днів розплутувала заплутані мережі за копійки. У ті дні вона зашторювала вікна і занурювалась в темряву на 12, 24 чи 72 години, стільки, скільки знадобиться чорному псові, щоб повернутись до свого темного господаря. Вона не могла повернутись до магії, бо те королівство було для неї закрите, але деякими днями Джулія не бачила й шляху вперед. Зрештою, вона завжди приходила до тями за допомогою елегантного нового психотерапевта в окулярах «Котяче око», цього разу жінки, і її елегантних 450 мг велбутурину та 30 мг лексапро щодня.
а ще нової онлайн-групи підтримки для депресивних. Насправді вона ж, група, була чудовою, щось особливе. Її заснувала жінка, яка послідовно працювала в Apple, потім у Microsoft, а далі й в Google. Вона прокреслила блискучу дугу на небосхилі кожної фірми приблизно на 4-5 років, накопичуючи транші опціонів на акції, перш ніж їй випала нейрохімічна змія в очах, і напад клінічної депресії збив її з неба. Коли Google з нею скінчив, жінці було 44. Вона мала на рахунку десь охреніліард доларів і рано вийшла на пенсію, заснувала вільний торговець Беовульф. Щоб зрозуміти посилання в цій назві, потрібно прожити хоча б 40 років, і треба бути колишнім гравцем у рольові ігри. Проте все було доречно. Ця назва навіть гуглиться. Отож ВТБ – це онлайн-група підтримки для людей із депресією. Але не для звичайної депресії. Ні. Щоб потрапити туди, спочатку потрібно показати рецепти. Вони хотіли облікові дані і солідні. Там ніхто не хотів слухати скиглення і ніхто не хотів читати вірші або дивитись на похмурі акварелі. Це публіка не для слабкодухих. Усе серйозно, діагноз від справжнього психіатра і жорстка хімічна дія на нейрони. І якщо ви хизувались подвійним нейрохімічним проникненням, як Джулія, тим краще. Якщо ж ви потрапляли в ту групу, то вони надсилали відеозапрошення. Воно саме по собі було безглуздим, відволікаючим маневром, просто набором банальних фраз у стилі New Age. Їх виголошував симпатичний актор хіппі. Але в повідомленні для тих, хто здогадався б пошукати, була підказка. Один кадр, що виглядав як білий шум, насправді виявився даними. Чорно-білі пікселі позначали одиниці та нулі, які, будучи складеними у ряд, створювали звуковий файл. Аудіозапис повідомляв номер телефону старого модему, який, в свою чергу, силоміць тягнув через досить значний ряд задач з чистої математики, які, якщо їх розв'язати за 6 годин або менше, видадуть послідовність чисел, що виявляться числами Улама. А Улам – це пароль до веб-сайту за IP-адресою, яку давали, якщо людина проходила тест, де була флеш-гра, яка не мала абсолютно ніякого сенсу, якщо, звісно, не мислити в 4 просторових вимірах, Але якщо ця людина могла, то вона звідти виносила пару GPS-координат у Південній Дакоті, які виявлялись геокешинговим сайтом, з якого викладувався складний тривимірний дерев'яний пазл, всередині якого було ще дещо, а потім ще дещо і ще дещо. Усе це було гарними, чистими, цілком американськими розвагами. Бездітна, клінічно депресивна, 44-річна пенсіонерка з геніальним IQ та восьмизначним банківським рахунком мала вдосталь часу. Це було взагалі огидно, але ніхто не змушував Джулію усе це робити, а у неї, як виявилось, був на це час. Дівчині знадобилось 3 тижні, щоб пройти через інтелектуальну смугу перешкод. Їй би хотілося подивитись, якби Квентін це опрацював. Але врешті-решт все звелось до флешки з ігрового автомата в занедбаному відеосалоні на узбережжі Нью-Джерсі. На флешці ж справжнє запрошення, цього разу без підступу. У вільному торговці Беовульфі 14 членів. Джулія стала 15-ю. Як висновок, цей форум став для Джулії домом. Люди в ВТБ розуміли її, і не треба було нічого пояснювати. Вони розуміли чорний гумор, її посилання на Гьоделя, Ешера, Баха, раптові спалахи гніву та довгі мовчання. Джулія досить швидко підхопила таємничі внутрішні жарти та приколи. Усе своє життя вона почувалась останньою живою представницею загубленого амазонського племені, розмовляючи власним вимерлим діалектом, але нарешті, схоже, знайшла свою етнічну групу, точніше, купку депресивних, надмірно освічених затворників, які здавались їй людьми. Або, можливо, не людьми, але ким би не була Джулія, вони теж були такими. Посилання на реальне життя в ВТБ негласно не заохочувались, ніхто не використовував справжніх імен. У більшості випадків вона мала дуже розпливчасте уявлення про те, де жили інші члени або чим вони займались, чи були вони одружені, а в деяких випадках навіть якої статі. Наскільки знала Джулія, ніхто ніколи не зустрічався особисто. ВТБ – це просто не штука з реального світу. Розкриття реальної особи іншого члена каралось виключенням, або каралося б, якби це коли-небудь трапилось, але цього не траплялось. Отже, вона увійшла до безликої книги антисоціальних мереж. Та весна була найщасливішим часом у житті Джулії з моменту закінчення її старого життя. Вона балакала з вільними торговцями цілими днями, її оточували невидимою юрбою, жартуючи й коментуючи робочі проєкти.
Вона друкувала повідомлення, поки снідала, друкувала повідомлення, йдучи вулицею. Останнє, що вона бачила, перш ніж заснути, це додаток вільних торговців на смартфоні, на подушці поруч. І це ж було перше, що вона бачила, коли прокидалась. Вона відкрилась на форумі так, як ніколи й нікому, без іронії, без застережень, без жалю. Вона вилила своє розбите серце вільним торговцям, і вони взяли його, почистили, відремонтували та повернули свіже, криваве і готове битися. Вона ніколи нічого не казала про Брейкбілз. Це було б за межею навіть для ВТБ, але з полегшенням виявила, що насправді й не треба було. Щоб не сталося, деталі не мали значення. Їм було достатньо знати, що зі світу Джулії зник величезний шматок, і вони розуміли, що це таке, бо у них теж бракувало шматків. Та й Джулія не здивувалася б, дізнавшись, що серед вільних торговців було кілька невдах із Брейкбілз, але вона про це не питала. Дівчина відчувала тепле відчуття до усіх вільних торговців, але все ж знайшлись кілька, з якими вона утворила тісніші зв'язки. Невеличка купка, коло в колі, що складалось з неї та ще з трьох особ. Фейлстаф, ніжний чоловік, чиї культурні посилання були на 3-4 десятиліття старшими за Джулію. Пунсі, срібний кіт, чий кислотний сарказм був екстремальним навіть для ВТБ, але він гуманно обирав для нього свої цілі. Та Асмодей, який розумів почуття Джулії з телепатичною повнотою, і чия майстерність у теоретичній фізиці була настільки надзвичайною, що здавалось, ніби він пише звідкись за меж планети. Джулія писала під ніком «Порочна Цирцея». Взагалі це було тріо до її появи, але співрозмовники радісно прийняли її, і до трикутника додався ще один кут. У ВТБ було прийнято переводити гілку в приват, якщо всі сторони погоджувались, і час від часу вона, Асмо, Пунсі та Фейлстаф разом занурювались у власний високоабстрактний світ. У таких приватних гілках вони ставали трохи конкретнішими щодо свого особистого життя, хоча це все ще й вважалось невічливим. Це стало частиною гри. Це зберігало їхні особистості в таємниці, а іншою частиною гри було складання складних вигаданих біографій та резюме один для одного.
Джулія склала профіль серійного вбивці ФБР для кожного з трьох, разом із поліцейськими ескізами. Іншою їхньою улюбленою грою була серія. Проста. Хтось надавав три слова або три числа, або імена, або молекули, або фігури, або що завгодно. Перші три члени серії. Тож треба було з'ясувати, яким має бути наступний член та за якому принципу вони згенеровані. Головна задача – зробити свою серію максимально складною, але так, щоб її можна було розв'язати, а також переконатися, що існує лише одне можливе рішення, тобто лише один керівний принцип, який можна екстраполювати з трьох прикладів. Після того, як рішення було знайдено, другий приз діставався першій людині, яка могла 10 разів ітерувати серію. ВТБ захопив життя Джулії, і вона йому це дозволила. Іноді, навіть коли вона була офлайн, здавалось, ніби додаток працює сам по собі в її голові. Ось скільки вона провела часу з цими невидимими особистостями. Вони створили маленьких клонів себе в її мозку, піратські версії програмного забезпечення Асмо, Пунсі, Фейлстафа та усіх інших. Вони працювали на апаратному забезпеченні Джулії. Ні, вона не була божевільною. Це просто гра, в яку вона грала сама з собою. Так звучить трохи схиблено, але ж це допомагає і це добре, правда? Та й все інше йшло добре. Джулія набрала вагу, перестала чухатись і майже припинила гризти кутикули. Вона вічність наробила закляття веселки. Вона знала, що одержима, але виявилось, що вона така людина, якій потрібно бути чимось одержимою. І з минулого Джулія розуміла, що робила це і раніше. Дівчина думала, хай лихоманка йде своїм курсом. Вона спаде, і пацієнт прокинеться вологим, але з ясним розумом, і лихоманкові сни зникнуть. Восени поїде до Стенфорда, отримає нове життя, знайде собі справжніх, видимих, аналогових друзів, усе з чистого аркуша. Але спочатку треба трохи розігнатись. І саме так Джулія опинилась у проспекті Гайнц у напрямку Бедстай увечері вихідного дня у березні. Останнім часом вона полюбила ходити, бо потрібні були якісь фізичні вправи, а перебування на сонячному світлі покращувало дівчині настрій. До того ж, вона могла взяти з собою вільних торговців не лише як примарні сутності в мозку, а як справжні на смартфоні. Для цього Фейлстаф розробив маленький додаток. І зауважте, ніяких айфонів, лише Android. Вільні торговці були величезними снобами відкритого коду.
Вона йшла, одягнена в невидимий обладунок віртуального товариства. Джулія друкувала на ходу. Вона досягла великої майстерності в цьому, використовуючи периферійний зір, щоб оминати пожежні гідранти, міни собачого лайна та пішоходів. Ключовою частиною успішного буття Джулією, здавалось, було те, що їй начхати, чи виглядає вона дивно. Сьогодні вона наполовину слухала через функцію перетворення тексту в мову додатка, поки Пунсі та Асмо сперечались про обґрунтованість дивної теорії свідомості Гофштадтера, виведеної з чисел Гьоделя або щось таке. Інша половина її свідомості, гофшадерівська чи ні, була зайнята роздивлянням вхідних дверей будинків, повз які вона проходила. Зокрема, Джулія розглядала спосіб поділу дверей на квадратні та прямокутні панелі різних розмірів. Це не було, на перший погляд, надзвичайно цікавим заняттям. Насправді Джулія дивувалась, чому вона це робить, і не змогла б такого пояснити. Просто двері почали нагадувати їй гру в серію, в яку вони грали днями. Пунсі запропонував геометричну головоламку, ретельно виконану в ASCII символах, що складалася з простих візерунків квадратів на невеликій сітці. Виявилось, Фейлстаф вгадав, що візерунки можна розуміти як послідовні стани дуже простого клітинного автомата, настільки простого, що можна було б розгадати правила в голові, як тільки зрозумієш загальну ідею. Або, у всякому разі, Фейлстаф так міг. Смішно було те, що Джулії здавалось, ніби йдучи, вона розглядувала послідовності серії в різних конфігураціях дверей. І чомусь здавалось, що якщо вона йтиме досить довго, то обов'язково знайде наступний член серії. Якась дурна розумова вправа. Іноді візерунок був у дереві, іноді у склі або в кованій залізній брамі. Одного разу він знайшовся у шлакоблоках замурованого вікна, що було шахрайством, але дивно, як часто цей візерунок знаходився. Отже, Джулія після цього встановила собі правила. Треба зупинитись, якщо на пошуки наступного члена серії знадобиться більше кварталу. Він має бути на тому ж боці вулиці. І так далі. Проте потрібний візерунок завжди з'являвся вчасно. Дівчина не була впевнена, чи це значне відкриття чи ні, але відчувала непереборне бажання подивитись, як довго ця пригода продовжуватиметься. Вона могла уявити кислотність сарказму, яким Пунсі обмаже її, якщо вона розповість, що робить. Це було б серйозно корозійним сарказмом з pH рівним нулю.
Проте серія складалась дуже чітко. Єдина відмінність між її та клітинними автоматами пунсі полягала в тому, що вона працювала у зворотному напрямку, тобто правила застосовувала у зворотному порядку, тому і ніби поверталась до початку серії. Це була ще одна причина, чому Джулія так довго продовжувала йти до кінця серії. Незабаром усе скінчиться, що б не сталося. Одного разу вона пройшла квартал, але зрозуміла, що зіпсувала потрібне перетворення, і як тільки виправила його, то, звичайно ж, візерунок знайшовся там, на старих дерев'яних дверях з вставними панелями, три з яких були трохи світліші, щоб виділити потрібну конфігурацію. Цей блукаючий вогник вів її далі, глибше в небезпечне болото Бедстай, глибше в сновидний гіпнагогічний стан. Невелика, але пильна частина мозку Джулії не була в захваті від того, як далеко вона зайшла в цей район. Рядні будинки поступались місцем пустирям, автомайстерням і недобудованим багатоквартирним будинкам, які рецесія вбила до того, як їх закінчили. Залишалась приблизно година до настання темряви, і вже неможливо було переконувати себе, що деякі будинки забиті дошками, тому що в них проводяться дуже амбітні капітальні ремонти, бо це вже були наркопритони. Але незабаром вона знайде двері, які відповідають початковій конфігурації пунсі, і тоді серія скінчиться, тобто почнеться, і вона розвернеться і піде назад в більш безпечніший район. І одразу ж через квартал вона знайшла потрібні двері. Вони вели до негарного будинку, але й не до наркопритона. Двоповерхова вапняно-зелена будівля із дощатою обшивкою, старовинною антенною типу заячі вуха та похмурою зграєю алюмінієвих сміттєвих баків у потрісканому цементному дворі. Вхідні двері були зі скла, що складались з 8 панелей. Одна панель, верхня ліва, вибита та заклеєна пластиковою плівкою, і саме вона завершувала, тобто починала серію. І ось кінець подорожі. Джулія подивилась на цей останній візерунок і звільнилась від чар. Логіка гри зникла. Дівчина озирнулась, як сомнамбула, що прокинулась, дивуючись, де власне перебуває. Хтось усе ще бурмотів їй у вухо комп'ютерним голосом про Говчаттера. Хвиля виснаження захлиснула дівчину. Вона пройшла багато миль, сонце вже сідало, та й вона присіла на ганок. Треба викликати машину додому. На таксі вона витратить багато грошей, але бути пограбованою та або побитою їй бути не хотілося.
Крім того, Джулія відчувала, що готова буквально впасти на місці, якщо зробить хоча б крок. Вона вимкнула додаток ВТБ, вийняла навушники, і голоси зникли. Прийшли тиша та реальність. За спиною дівчини відчинились двері. Вона підвелась і підняла руку, даваючи знак, що все добре, зараз вона піде. Але хлопець у дверях не проганяв її. Він був білий, схожий на сову, років 30, у вінтажному блейзері, джинсах і моторошно-дратівливому капелюсі Поркпай. Він дивився на неї, оцінюючи. За спиною вона бачила інших людей у будинку. Вони сиділи, стояли, розмовляли й нудьгували, щось робили руками. От тільки у них нічого не було в руках. Дивне кислотно-зелене світло спалахнуло на секунду в дверному отворі, звідкись, де вона не бачила, ніби там хтось щось зварював. Хтось іронічно щось сказав. Повітря смерділо магією. Ледь можна було дихати. Настільки густим був сморід. Дівчина навпочіпки сіла на тротуарі і прикрила обличчя, одночасно розсміялась і заплакала. Їй здалось, що зараз прийде нудота, що вона знепритомніє або збожеволіє. Джулія намагалась втекти від катастрофи, щиро намагалась, зламала усі свої магічні штуки, втопила книгу, назавжди відмовилась від пошуку магії. Можна сказати, переїхала в інше місто і не залишило адреси для пошти. Але цього виявилось недостатньо. Магія її відшукала. Джулії не вдалося втекти досить далеко чи досить швидко. Чи, можливо, вона недостатньо добре сховалась? Катастрофа вистежила її і знайшла, і не збиралась відпускати. Цикл мав початись наново. Кінець 15 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!